Я щаслива та здорова людина. Життя наповнює моє тіло. Я дихаю на повні груди, я вдихаю саме життя. Мій здоровий дух створює здорове тіло. Я добре сплю, я прокидаюся з відчуттям свіжості та бадьорості. Я щаслива та здорова людина. Життя наповнює моє тіло. Я дихаю на повні груди, я вдихаю саме життя. Мій здоровий дух створює здорове тіло. Я добре сплю, я прокидаюся з відчуттям свіжості та бадьорості. Я щаслива та здорова людина. Життя наповнює моє тіло. Я дихаю на повні груди, я вдихаю саме життя. Мій здоровий дух створює здорове тіло. Я добре сплю, я прокидаюся з відчуттям свіжості та бадьорості.